Як новачку без досвіду на фрилансі створити своє портфоліо? Добрий вечір або день, або ніч. З вами Володимир Черкасов, кандидат економічних наук України та номер один з фрилансу в Україні. І давайте поговоримо, а як новачку взагалі стартувати, коли у нього нема кейсів або портфоліо, це слова синоніми, тобто прикладів робіт, тому що він новачок. А всі ми знаємо, що коли в тебе є досвід, є кейси, є портфоліо, то завжди це краще при продажі своїх послуг. І у нас така, знаєте, петля з'являється. З однієї сторони, в мене нема досвіду, щоб мати, ну, портфоліо, давайте так конкретно, щоб мати замовлення, а я не можу взяти замовлення, тому що нема портфоліо. І вихід з цієї ситуації є, і саме це відео вам допоможе. А це зробити доволі таки просто. Давайте візьмемо дві гіпотетичних ситуації. Ситуація номер один. Ви шукаєте клієнтів і всім клієнтам кажете, що ваші послуги коштують там умовних сто доларів, і з десяти там зумів умовно одного клієнта закриваєте на а, угоду. Тобто максимум ви там берете як новачок, ви ще вчитесь, у вас є основна діяльність, там, ну, два-три клієнти, наприклад, на місяць. Тобто в кращому випадку ви зможете зробити два-три кейса, які підуть вам в портфоліо. Варіант номер два. Ви робите ті самі десять зідзвонів, але всім пропонуєте безкоштовно два тижні роботи і закриваються через цю послугу п'ять клієнтів. Тобто в рамках місяця там ви заробили в першому випадку триста доларів, в другому ви заробили нуль. Що краще? А краще, звичайно, вихід номер два. Я не розумію, чому люди так лінуються, чому люди не готові попрацювати заради себе, заради свого майбутнього безкоштовно умовних місяць або два, щоб потім мати набагато більше грошей і легше закривати клієнтів. Бо коли у вас буде п'ять клієнтів за місяць на безкоштовний період, по-перше, для всіх п'яти ви зможете зробити стратегію розвитку. Це вже буде кейсом. По-друге, це буде підтверджений кейс виписками, наприклад, з того самого рекламного кабінету. І по-третє, хтось з п'яти сто відсотків буде співпрацювати з вами платно, а скоріш за все дві-три людини з п'яти, тому що ви зможете надати результат. Так, дві відваляться, але ви отримаєте п'ять кейсів. Ви уявляєте, що таке отримати десять кейсів за два місяці, де ви потім з десяти різних ніш зможете закривати клієнтів отак, як горішки щолкати. Ви просто будете приходити до клієнта, і клієнт буде казати, ви, напевно, не працювали в моїй ніші. Ви питаєте, яка у вас ніша? І клієнт, наприклад, каже, а в мене послуги психолога. Ви кажете, добре, з психологом я не працювала, але я працювала з послугами чогось іншого. Наприклад, манікюра, взагалі інша ніша. Але я вмію привлекати, залучати аудиторію на інстаграм-профіль. Я знаю, яким чином вам побудувати з ними переписку. Я знаю, яку послугу вам запропонувати, щоб вони е, погодились. Я знаю, допоможу вам закривати клієнтів, тому що у вас є релевантний для цього досвід. І навіть з ніші послуги манікюра, а вона і близько не послуги психолога, ви зможете закривати клієнтів, тому що ви будете показувати досвід. Плюс у вас буде досвід спілкування з клієнтом. У вас буде е, досвід того, що не треба цього боятися. У вас буде досвід того, що ви закриваєте проєкт. У вас буде досвід того, що ви безкоштовно працюєте, поки не надасте результат.
Але більшість так працювати не хоче. Люди готові місяць, два, три навчатися, а потім відразу хочуть грошей. Ви умовно, цій людині, наприклад, тридцять п'ять років, ви умовно тридцять п'ять років ніфіга не заробляли всі ніші, а не хочете ще присвятити місяць-два, щоб заробити. Найкращі мої студенти, найуспішніші кейси – це люди, які, знаєте, як закатували рукава і йшли вперед. Це люди, які працювали. Це люди, які навіть приходили до умовного психолога, психолог казав, мені не потрібні ваші послуги, знаєте, що вони потім робили? Вони заходили в рекламний кабінет, робили креативи під цього психолога, тексти писали, налаштовували аудиторію, витрачали дві-три години свого часу, оформлювали це в кейс і потім скидали психологу і казали, ось так, я буду вас просувати. І яка це велика різниця між тим, хтось інший пише і каже, двісті доларів послуги, або там сто доларів, двісті доларів бюджет, кейсів нема, але якось співпрацюємося. Запам'ятайте, ті, хто ліняться, ніколи не отримають результат. А ті, хто рухається вперед, ті, у кого є ціль зробити собі десять кейсів, вони завжди отримають результат. Так попрацюють безкоштовно. Так витратять час. Але з іншої сторони, ви не витрачаєте час, ви навчаєтесь безкоштовно, фактично навчаєтесь за бюджет замовника. І після того, як у вас будуть ці кейси, повірте, закрити клієнта на угоду платно взагалі не буде жодних питань.